Доброго дня, любі друзі! Ось мені прийшла іще одна посилочка, це вже друга. Зараз ми будемо її дивитися всі разом. Я її ще не відкривала. Так, упаковано вроде бы нормально. Так, коробочку викидаю і дивимося. Ось що я одержала. Кришечка. І, мабуть, ви вже здогадалися, що це буде. Це ось такий чайничок. Обзор цього чайничка буде окреме відео. В мене ще прийшов чайничок там один, дуже, дуже гарненький. І я вже зроблю вам обзор сразу двох чайничків. О, а на сьогодні це все. До побачення. До наступних зустрічей. Пока!